Доброго дня, шановні колеги, виноградарі, садівники. Значить, перше серпня сьогодні, і ми розпочинаємо новий огляд винограднику, як на цей день у дві тисячі двадцять третьому році себе почуває наш виноградник, наші кущі, які вже грона та які вже ягоди. Подивимось на це все з вами разом, тому що мене не було на винограднику вже тиждень. Я трошки відпочивала на, у, у, у східниці, пила водичку, що я вам рекомендую також зроб-, не забувати р-, про, піклуватись про своє здоров'я. Це чудово і, е, з новими силами можна приступити до праці. Так що ідемо зі мною, зараз будемо дивитися, що в нас тут так чи не так. Я хочу показати вам, які чудові в мене персики. Бачите, оце маленький я зірвала, а це такий, ого-го, на грамів, навірно, чотириста-п'ятсот такий персик. Дуже великий. Вон, дивіться, які персики чудові. І це в сезон, коли дуже велика була, були пошкодження курчавістю персика. Бачите, видно наслідки гнилі, моніліозу, скоріш за все, це як різновид гниль. Але це тільки одне чи два дерева мене порадували в цьому році персиками, тому що всі решта були дуже сильно і абрикоси, і персики пошкоджені абрикосами і моніліозом, і їх прийшлось дуже сильно обрізати до живої, здорової деревини. І а, дуже сильно пошкоджені були персики від е, курчавості, тому що був е, квітень, сильно дощило, е, мокро було, і е, ті обробітки, які я проводила, вони не, не давали того е, потрібного захисту, е, який проводиться, який він дає в нормальну погоду. Тобто, коли дощі, то <laughs> я не знаю, потрібно лити і лити, і лити, і лити. Отакі дуже чудові. Це Вайн Голд персики, дуже великі в цьому році, тому що я оці дерева, які залишилась персиками, вже до них, звісно, дуже е, Турботливо віднеслась, тобто і підкормила, і підживила, і поливала, і е, якось так вже хотілося хоч щось отримати, якийсь врожай. Цей персик звичайного розміру, трошки навіть маленькуватий, тобто йому було цих заходів недостатньо. А ось цей так відгукнувся дуже великим гарним результатом. Яблучка також я не встигла обробити від плодожерки, бачите, пошкоджені, на жаль. Ой, ну, така вже я не дуже <laughs> гарна господиня в цьому році. Щось встигла, щось ні. Он, подивіться, який вже починає золотитися, це бананас. А ну зараз м'якенька вже, вже м'якенька ягід, ягідка. А ну давайте по, по, спробуємо. Ось вона вже така трошки золотиста, да? Якщо от порівняти з зеленим кольором, тобто вона вже така золотиста. Але розкриємо ягідку. Ой, це я прибила собі пальця. Вибачайте, таке негарне щось. Бачите, зелене, все ще зелене, ще не час. Сьогодні перше серпня і ще не час, але я думаю, що е, недовго залишилося бананасу для визрівання. Це в нас цимус. Також непогано себе почуває. Ну, поки що мало що змінилося за тиждень. А, більше сортів вже починають фарбуватись. Це Надія Зос вже фарбується, вже фарбується Юпітер кашмиш. І а, ще деякі, деякі сорта вже також фарбуються. Тобто вже почався такий інтенсивний е, набор е, е, розміру, смикання ягід, вже навіть розм'якшення ягід почався з такий період на деяких сортах. І вже після таких сильних зливнів, і в той час, коли ягода починає вже набирати цукор, вона найбільш е, підпадає під ризик е, гнилі та оїдіуму. Тому саме в цей час потрібно не прозівати, не прохлопати час і обробити від сірої гнилі і від оїдіуму. Ніби так, листя чисте, ніби все добре, але е, листя вже, е, як сказати, вони не молоді, тому що пасинкові молоді листя ми прибираємо, вони найбільш уразливі. І так само найбільш уразливі зараз грона, які будуть набирати цукор. Тобто там будуть е, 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 волога всередині, так, де смикання грон, там волога і там а, якась пошкоджена, якась е, мошка е, пробила там якимось чином, ці, чи пташка пробила ягідку. Починається гниль, починаються хвороби і пошкоджується вся повністю грона. Тому прибирати потрібно зразу якісь хворі ягідки з грон і е, про, по гронам пройтись ще таким препаратом, як е, свіч. В нього строк очікування е, від семи до десяти днів, наскільки я пам'ятаю. Е, ну, тим більше, коли йдуть такі дощі, то строк очікування ще менше, він зменшується. А тут я так бачу, що погода буде не дуже сонячна. Тому обов'язково, обов'язково все пройдіть, зробіть. І я в цей час зараз використовую е, сірку. А ви можете, е, сірка така дуже е, має сильний, потужний е, запах і активність таку дуже сильну. Ви можете використовувати вже монофосфат калію замість сірки. От в такому стані зараз виноград. Обробка йде саме по гронам. Які шикарні грона, так? Славетна така форма. Слава Україні! З дуже великими, дуже потужними гронами. Ще зелені і підхворіли вже. І бачите, я так думаю, що їй взагалі також потрібно прорідження трошки грона. Бо давляться прямо ягоди, давляться тут в неї. Не набирають повного такого розміру.
Поки ще повністю не зімкнулися грона, це можна і зробити. Але вже м'яка така ягода, я відчуваю її, вона вже не тверда, вже розм'якшена. Це говорить про те, що ні, кислоти ще багато, дуже багато кислоти. Вона м'яка, але ще цукру не набрала. Це супер екстра. Це супер екстра. Отакі яскраві гарні гронка. М. І вона вже, вже солоденька. Верхня ягідка вже солодка. Ой, я тут бачу оїдіум. Пропустили оїдіум на, на ягодах. Срочно потрібно обробляти. Ось, давайте глянемо. Це з відводка. Ось такого відводка саджанець в цьому році, перший рік. І бачите, які лози гарні. Оце вже чотири лози. Ну, три, одна подвоєна, в неї фасціація. Це отут, бачите, подвоєння пішло. І вийшло чотири. Ну, хай буде чотири. Чотири лози, які на наступний рік вже будуть плодоносити. Тобто перший рік отакий відводок прямо на лозі тримаємо. На наступний рік виводимо багаторукавний вже такий кущик. І наступний рік вже можна, вже можна отримувати урожай. Подивимося, як він визріє до кінця року. Ну і так само ось другий такий самий кущик, зроблений з відводку. Прекрасно. І ось подивіться, яка гарна навантаженість і які гарні грона у подарунка Несвітая. Подивіться, яка гарна, яка гарна гронка. З пуріном, ще така нетронута. Дуже гарна. І вже синя-синя. Я, звісно, ще не дуже вірю, що вона набрала цукру достатньо. Треба буде взяти рефрактометр, поміряти. Ну, оці взагалі ще не набрали, це, звісно. Вони ще рожеві, а потрібно, щоб були сині. Бо це така форма, що вона синя. Фіолетова, фіолетова, скоріше, так. Вон які гарні. Вже геліодор, бачите, які прозорі, такі дуже гарні грона лежать на землі майже.
І ось такі чудові ягоди у подарунка Несвітая. Вже починає фарбуватись в мене кадрянка, трошки підгорошила. Так, вже починає фарбуватись. Вона також рання доволі. Це в нас горошіння спостерігається на Юпітері. Ось така негарна ситуація, погане опилення, горошіння, на жаль. Ну, вже темніють. І вже темніють ягоди айвазу. То також це рання форма. Буде через тижні-півтори вже гарна ягода. А тут я вже бачу, дивіться, тут у нас гниль на бажені. Може, це якесь було механічне пошкодження, але гниль вже є. Ну, дощів багато. Дощів багато, я, звісно, переживаю на, з приводу гнилі, тому потрібно захищати вчасно. Зараз я побачила, що на деяких гронах вже гниль та е, оїдіум є, тому я скоренько зробила бак з отакого світчу десять грам на десять літрів і Оракул Сірка Актив. Це хілатне мікродобриво з сірою. Воно як і підживлення працює, так і проти оїдіуму. Взагалі сірку не бажано давати в, в, під час достигання ягід, тому що вона фарбує темну ягоду. Тому думайте, якщо у вас сірка звичайна, у мене в хелатній формі вона не так фарбує сильно, як звичайна сірка. Отакі листя після обробки. Бачите, які білі плямки трошки залишаються, але це все добре. Ну що ж, дорогі друзі, я була з вами ці п'ятнадцять хвилин, і я сподіваюся, що вам е, було трошки затишно зі мною, ви отримали якусь інформацію, і це було вам корисно. І з вами була Киянка на дачі. Всього найкращого, хороших врожаїв і гарного вам серпня.